Привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працює Христина Перкова. А ось якими новинами ми поділимося із вами сьогодні. Дебют першокурсника. Музичний вечір, присвячений Хелоувіну. Криза сучасної культури. Вже не перший рік у Київському міжнародному університеті традиційно проходить захід, який знайомить нас із новачками студентського життя. Так, ми говоримо саме про святковий концерт першокурсників, який покликаний познайомити нас із тими, хто ще вчора були школярами, а сьогодні вже готові підкорювати світ вищої освіти. Подробиці дивіться далі. Ліно, а ти пам'ятаєш, як ми вперше зайшли до цієї зали? Як вперше ступили на сцену КиМУ? Тоді ми щодуш намагались здивувати наших викладачів та старшокурсників чимось креативним.
Так, тоді все здавалось таким новим та незвичайним. А тепер ми виросли, і час вже новому поколінню студентів вражати нас своїми талантами.
Саме тому ми сьогодні завітали на щорічне традиційне свято «Дебют першокурсників», аби переконати вас, що студенти КиМУ завжди були, є і будуть дуже талановитими.
Нещодавно у стінах нашого університету відбувся захід, який щороку знайомить нас із студентами першого курсу усіх інститутів і факультетів КиМУ. Дебютанти мають чудову можливість зарекомендувати себе викладачам та старшокурсникам як нових талановитих і яскравих зірок нашої великої наукової родини. А вельми шановне журі та глядачі мали змогу у повній мірі оцінити їх здібності та творчий потенціал.
Всі інститути, всі спеціальності, приймаючи участь, вони таким чином єднаються, знають один одного. Кожного разу, коли ми проводимо дебют першокурсника, кожного разу здається, що це найкращі, і кращих уже не буває.
Усі студенти підійшли до презентації свого інституту креативно. Кожен номер відрізнявся за тематикою та мав особливості, які робили їх не схожими один на одного. Зала була у захваті від виступів студентів. А які враження отримали самі учасники?
Первое впечатление было очень хорошее. Зал принял хорошо. Аплодисменты вот эти, как будто проживали маленькую жизнь на этой сцене. Очень интересно.
Самая большая награда, даже вот слезы довольного мастера.
Это действительно вообще ни с чем не сравнимо.
Після виступів дебютантів журі вручило грамоти та подяки кожному інституту за участь, а також дали змогу глядачам самим обрати свого фаворита. Ним став Інститут міжнародних відносин. Але це не означає, що інші виступи були менш креативними та цікавими. Кожен по-своєму зміг вразити аудиторію, а на завершення свята усіх очікувала приємна можливість насолодитися виступом улюбленої усіма команди КВК КиМУ Ліги націй. Що ж, цьогорічний дебют першокурсника вдався, а ми вже з нетерпінням чекаємо наступного року та нових талантів. Христина Перкова, Ангеліна Малунова, Тарас Буткевич, Київський міжнародний університет.
Творче життя Київського міжнародного університету не може не відрізнятися своїм різноманіттям. Тут постійно відбуваються конкурси, концерти, театральні вистави та творчі вечори. Так і нещодавно в Інституті журналістики відбувся захід, який присвячений добре усім відомому Хелоувіну. Тематикою дійства стала діяльність Святої Інквізиції. Про вечір містики та жахливих історій докладно розповість Олександра Єфименко.
Ось і настав той день, коли коридорами Київського міжнародного університету можна зустріти відьму, яка уважно читає розклад, або вампіра, який заходить до деканату. Все це абсолютно нікого не дивує, адже сьогодні наші студенти святкують Хелоувін. Тому я забираю постійний атрибут цього свята і також прямую до аудиторії, де вже почався музичний вечір, присвячений інквізиції. Інквізиція – це слово з давніх часів навіює жах і паніку на всіх без винятку. Це загальна назва ряду установ Римсько-католицької церкви, призначених для боротьби з єрессю. Церковний трибунал, якому було доручення виявлення, покарання і запобігання єресей, був заснований в Південній Франції папою римським Григорієм IX у 1229 році. Розвиток цього інституту досяг свого апогею в 1478 році, коли король Фердинанд і королева Ізабела заснували іспанську інквізицію. А найстрашнішим з інквізиторів вважається Томас Торквемада, який відправив на вогнище близько 10 тисяч людей. До речі, саме Торквемада був духовним наставником Ізабели Іспанської. Абсолютно страхітлива масовість цього дійства призвела до того, що судді припинили вникати в суть справ. Вони навіть не записували імена обвинувачених, а лише позначали їх під порядковим номером. Своїми думками з приводу доречності обраної теми для творчого вечора з нами поділився чоловік, який вперше відвідав подібний захід.
Понимать, скажем, значение смерти — это значит понимать значение жизни. Самое главное, то, что было здесь, это ну, как вкладывали душу.
Основна ідея вечора – історія графіні, яка, побажавши любові інквізитора, відправила на вогнище молоду, ні в чому невинну дівчину. І тепер за її гнусні діяння смерть щороку підіймає жінку з могили, щоб нагадати їй про колишні гріхи. Це дійство супроводжувалося піснями, монологами та вирізками з поеми Колеріджа «Сказання про старого мореплавця».
Я взагалі люблю студентів журналістики. Для мене це ніби як родина. І я знаю, що у вас проводяться такі свята дуже часто. Це моє перше побачення з вашими святами. Мені дійсно дуже сподобалось.
Остання сцена закінчилася, чуються оплески і слова подяки. Цікаво, чи очікували подібної витівки від студентів наші викладачі?
Все праздники, которые готовятся здесь, это комплекс позитива, заряда эмоций, энергии. Причем это глубокая философская подготовка.
Враження неймовірні. Студенти, як завжди, вміють дивувати. Хоча, чесно кажучи, чогось такого ми від них чекали. Несподіваного, глибокого, талановитого.
Незважаючи на те, що час інквізиції давно канув в лету, ми не рекомендуємо забувати вам про цей період. Як свідчить легенда, потрібно пам'ятати про те, що раз у рік є такий день, коли справжнісінька нечисть може нагадати людству про свої грішки. Олександра Єфименко, Тарас Буткевич, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Спокон віків разом із людиною розвивалася її культура. Людство відверто може пишатися своїми досягненнями. Культура постійно знаходиться у русі. А от на якому етапу розвитку знаходиться сучасна цивілізація, намагався дізнатися Максим Велущак.
Вперше максима хліба і видовищ пролунала в 10-й сатирі Ювенала. Він гірко характеризував Рим епохи занепаду як державу, в якій народ забув про легіони, славу і гідність. Дійсно, суспільство зазнало жахливих перетворень. Віковічна антична культура перетворилася на вертеп розпусти, жорстокості й нудьги. Плебс мав хліб і циркові розваги. Гладіатори, дикі звіри та дешеве м'ясо відвертали увагу від того, що творилося в державі. Через майже 200 років впала Західна Римська імперія. Так загинув Рим. Але наскільки це далеко від сучасного світу? І чи можна це порівняти з сучасністю? Щодо видовищ, тут нестачі немає. На сьогодні 43% дорослого населення України мають доступ до інтернету. А який відсоток українців має доступ до телебачення, і питати немає сенсу. Доповніть до ікс-факторів, вишок й України, які мають таланти, купу відеозаписів з Ютубу та голівудських блокбастерів. Додайте до цього комп'ютерні ігри та нічні клуби.
І приправте доброю порцією псевдоінтелектуальних пабликів в інтернеті та псевдонеформальних рухів. І побачите, як ми всі прагнемо задоволень та видовищ. З хлібом ситуація стає все веселішою. Здавалося б, у західному цивілізованому суспільстві всього вдосталь, але достатнього нам замало. У 2009 році трапилася світова фінансова криза. Про витоки цього явища дискутують науковці, а долають його наслідки зброєю. Лівія, Єгипет, Сирія. Ким доповниться перелік країн, на чиїй крові відшкодовують кризу, невідомо. Але що ж трапилося не так?
Чем поражает современное общество, которое является обществом потребления? Изобилием товаров и услуг, которые предлагаются людям для их потребления, естественно. Изобилием зрелищ, изобилием каких угодно, спортивных, там, шоу всевозможные. Потребляйте все, что вам дает. Как бы такая иллюзия абсолютно изобилия и счастья получается. Но современному человеку вменяется в обязанность, в долг быть счастливым. А для того, чтобы вот все это потреблять, потреблять вещи, услуги, потреблять, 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 для этого зарабатывать, зарабатывать, зарабатывать. И человек оказывается вовлеченным в систему потребления, зарабатывания. И вот теряется самое главное, что всегда являлось высшей ценностью западного мира, и, наверное, главным основанием подлинного счастья – это свобода. И человек как бы не замечает того, что он теряет свободу, в то время как потребление захлестывает, ну, в общем, весь досуг, свободное время современного человека.
Сучасне споживання – це спосіб мислення і життя, який характеризується не тим, що людина хоче щось з'їсти, а тим, що товар хоче, щоб його з'їли. Ви здивовані? Але скільки речей, які ми купляємо, нам не потрібні? Телефон з чотирьохядерним процесором, що використовує тільки два, синяки від натовпу під час післяріздвяного розпродажу, коктейлі в гламурних клубах, які коштують тричі дешевше за хорошу книжку. Ви впевнені, що це все вам потрібно? Товаром, хлібом, якщо хочете, стає і наше тіло. Гламурні журнали, фітнес-клуби, телепередачі, кіно перетворили гарну фігуру й обличчя на лінію між форматом і неформатом, брендом і втратою прибутку. Скуштуйте свіжого м'яса.
Главная мифология – это мифология рекламы, конечно. Реклама – такие тоже это знаки вещей. Реклама рекламирует не вещи даже, она рекламирует, конечно, счастье. Строится она на контрасте, контрастные образы. Вот изображение человека дается погруженного в несчастье или в какие-то проблемы. И вдруг внезапно он оказывается совершенно счастливым. И нам нужно эти два образа связать воедино, и этим вот связующим звеном оказывается какая-нибудь вещь. Это замена религии.
Поскольку спасение приходит, да, от потребления вещей и знаков вещей, реклама, то это замена, и это самая настоящая религия, это самая настоящая идеология. Но весь парадокс в том состоит, что подлинное счастье, которое никогда себя не демонстрирует, такое настоящее переживание счастья, счастье общества потребления, конечно, чуждо.
На зміну ідеологам приходять копірайтери та політтехнологи, письменникам і журналістам – рекламісти. На зміну прагнення свободи – прагнення влади. Прагнення влади, яке також є продуктом споживання. Хліб і видовище перестали бути способом здобуття влади. Вони стали самою владою. Ми здивували б Ювенала, якщо б показали йому час, коли ми самі стали видовищем і хлібом водночас. Максим Велущак, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, 49, або ж телефонуйте 450 06 31, код Києва 44. З вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. До нових зустрічей!